Хочете гарну форму м'язів на ногах та сідницях, доведеться освоїти та регулярно після тренувань виконувати так звані присідання сідниці до п'ят. Щоб м'язи мали гарну форму, їх потрібно не тільки зміцнювати, а й розтягувати. З цим відмінно справиться вправа сідниці до п'ят. І так, вставайте, ноги разом, спина повністю пряма. Розгорніть плечі, напружте м'язи живота та присідайте до тих пір, поки ваші сідниці не торкнуться п'ят. У нижній точці опустіть руки на підлогу, а п'ятки відірвіть від підлоги та додайте пульсацію, щоб максимально розтягнути м'язи та зняти з них навантаження. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів тягніть та пружиньте м'язи мінімум одну хвилину. Розпочніть виконувати таку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи добре розтягнулися, а їх форма значно покращилася. До зустрічі! Приємного дня!